Вітаю вас на своєму каналі. Так, і сразу ближче до діла. Чи потрібен, чи не потрібен мені гріндер? Я вам скажу, якщо ви хочете купити просто, щоб він у вас був, то ви купите, і він у вас просто буде. Но якщо ви цілеспрямовано будете його брати, наприклад, щоб спуски для ножів робити, чи ніж, <clears throat> чи ви взагалі ножоділ, то така штука, звісно, потрібна. Ми свого часу достали метал, він практично нам обійшовся безплатно. Це 5 сантиметрів швеллер і 10 мм його товщина. Це нам дала теща, і ми зробили отакий саморобний гріндер. І зараз я вам сразу по путі буду показувати, може, вам і пригодиться. Це столик. Тут у нас приварена буква Г, так называема. Тут тоже прорез, різьба, дві різьби, щоб держало поверхню стола. І сама площина примерно 5 мм. Тобто столик, помимо того, що він видвигається вперед-назад, він ще й крутиться отако ось вокруг своєї осі, якщо послабити болт. І вернусь я. Тобто він нам обійшовся буквально. Я продав один музичний інструмент і купив двигун. От двигун на той час стоїв, не пам'ятаю, чи 1200 гривень, чи 1500. І все це остальне, що ви бачите, це попросили у тещі. В неї в металоломі лежали ці железяки.
І зробили, в своє время зробили. Я не знаю, що скільки я на ньому попрацював, дуже-дуже мало. Потім ще з цими событиями, що почалися в 22 році, в лютому, то він більше часу у нас практично стояв. І якщо ви будете брати просто, що вам прийшло бажання його взяти, повірте, він буде у вас в основному стояти без діла. Річ ця не дешева. Якщо робити, да, якщо є токарний станок і куски железяк, то можна зробити. Якщо такого діла немає, то. І, значить, що він буде стояти? Зараз на ринку от до болгарок продаються, ну, наприклад, от ви берете щось полірувати чи шліфувати, ну, обычно для чого його і беруть. То зараз на ринку продаються такі липучки. Це невеликий діаметр, по-моєму, тут чи 80 мм, чи 90. І обычный круг, в залежності, що ви хочете робити, наприклад, це гріт на 60. Якщо грубий съём, купляємо 40 гріт або 36. Но якщо вам охота, наприклад, збивати нержавійку, бо ці круги, вони, я маю в виду, вони быстренько зерно сідає. Якщо вам потрібно, наприклад, от я свого часу робили ми станок для слоїння кожі, то там потрібно було нержавійку вивести, ну, от, під кутом, десь міліметрів 12 на нет звести, то купляється така тарілка пластикова. Вона є жорстка, в моєму случае це жорстка, є трошки м'якша, а є геть м'яка. М'яка то вже для поліровки. І купляється такий круг фірми VSM Германія. І все теж цепляється на болгарку. І цей круг дуже агресивний до металу. За метал я взагалі мовчу. Нержавійку він дуже швидко зняв. Я аж удивився, прямо от скільки я її мучив цими кругами. Тобто для тих робіт, для невеликих там зашліфувати, трошки грубого съёма, для поліровки, тому що тут ідуть вони теж різна грітність. Ну, для поліровки і такі підуть. Я маю в виду там 600 грітність, 800 чи 1000. І тут що цікаво, що є резинова така підошва.
А викинути, я не знаю, скільки зараз хорошого качества. Діло в тому, що гріндер теж, гріндеру різниця. Якщо людина ошиблася з цими, ну, витачуючи ролики, так, їх не видно. Якщо людина, витачуючи ролики, там допустила свої ошибки, то ролик буде або взагалі болтатися, ну, люфтить і при роботі звеніти. Або він при затяжці гайки він просто зажметься, і лента буде дуже з таким натягом іти. Гріндер, качественный гріндер повинен, лента, дивишся, вона як будто на місці стоїть. Ну, я не скажу, що це прямо там я зробив первого класу, це десь клас третій, четвертий. Ну, тем не менее, він працює. І таке буває, впав столик, не прикручений був. Тобто, щоб купляти річ, це не так, як игрушка. Купили дитині, на другий день дивишся, а игрушка вже валяється в кутку. І те, що було сьогодні вожделенне, то на другий день воно просто лежить і нікому не потрібне. Ну, а гроші то витрачені. Як мені казав знайомий плотник, мастер, каже, людям зараз нічого не потрібно. І він правий. А другий чоловік, знайомий, то він також сказав, нам, людям, тільки, каже, подавай шмартфони, він ще так через ши букву. І він теж правий. Людині що треба? Їда, ну і щоб комусь дзвонили, чи той, щоб він дзвонив, щоб до нього дзвонили. Ну і те, що його цікавить в Ютубі. Для цього треба, понятно, комп'ютер або смартфон. Так, ось, в принципі, і все, що я хотів сказати. В коментарях пишіть, може, вас зацікавить именно сама ця модель, що ми зробили. Я маю в виду там розміри, чи, наприклад, ось вузол, який піднімає, точніше вирівнює ленту, щоб вона не злітала. Чи ще щось, я не знаю. Чи як ми робили, наприклад, шків. То я, може, віддільне відео знімлю. Хоча, якщо туди пролистати плейлист мій, якщо зайти на мою сторінку, то там, по-моєму, навіть і було це відео, що я робив, як я робив, шківа як точив.
Так, ось, в принципі, все. Ну, що ще можу сказати? Ми трьохфазний частотник підключали сюди на виходи три провода, то частотник регулював оберти. І це теж немаловажно для гріндера. Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре. До скорої зустрічі на каналі.